Привіт, друзі, я знову з новим відео. Скажіть, ви вже втомилися від перегляду цих коротких аніме, які закінчуються надто швидко? Типу, бро, ти ще навіть не встиг зручно вмоститися, а вже бам і кінець. Ну що ж, в мене для вас гарні новини, адже сьогодні я приніс шість довгих аніме, які точно вас зачеплять, затягнуть і подарують дуже крутий час для перегляду. Тож сідайте зручніше, бо цей список реально насичений, і давайте починати. І відкриває наш список D.Gray Man. На перший погляд звучить як типове аніме про екзорцистів, що борються з демонами, але не дозволяйте цьому вас обдурити. На папері сюжет може виглядати банально, але повірте, він дуже швидко стає похмурим. Це зовсім не уникає важких тем, що означає бути людиною, муки внутрішніх конфліктів і жорстокі рішення, які люди приймають заради тих, кого люблять. Ось ти кайфуєш від пригод екзорцистів, а в наступний момент отримуєш такий емоційний удар, що відкидаєш назад і думаєш: чорт, це було важко. Світобудова тут справді вражаюча, усе пояснюється детально, лор постійно розширюється, і що глибше ти занурюєшся, то більше розумієш, наскільки багатошаровий і складний цей всесвіт. Ніколи не здається недопрацьованим, навпаки, щоразу затягує далі новими таємницями, новими силами і новими загрозами. А тепер до персонажів: кожен із них має унікальну особистість, яка ідеально вплітається в історію. Від боротьби Алена зі своїм проклятим передпліччям до холодної крутизни Канди чи гострого розуму Лаві, усі персонажі здаються необхідними. Так, стиль малюнку має той старий шонен вайб, але якщо ви можете це прийняти, вас чекає неймовірна подорож. Бої поставлені круто, емоційні моменти справді чіпляють, а баланс між темними темами, пригодницьким фентезі та драмою персонажів ідеальний. У своїй основі це блискуча історія темного фентезі, яка вдало поєднує все, що повинно бути в аніме: емоції, світобудову і характерність, і робить це надзвичайно добре. Номер п'ять. Prince of Tennis – одне з тих класичних спортивних аніме, яке точно знає, що робить. Сюжет розповідає про Рьому Ечізена, тенісного вундеркінда, який вступає до академії Сейшун і одразу ж робить фурор, перемігши гравців набагато досвідченіших за нього. Звідси йде постійний підйом, сильніші суперники, більші турніри і безліч зростання як на корті, так і поза ним. Прогресія зроблена дуже якісно, ви отримуєте те саме відчуття хайпу, яке завжди дають спортивні аніме, тільки без надмірного пафосу і надто яскравих ефектів, як у Blue Lock. Натомість тут акценти на сильних матчах, розумних ходах і справжній праці, яка робить перемоги заслуженими. Якщо ви любите спортивні аніме, ви почуватиметесь тут як вдома. Є суперництво, інтенсивні тренувальні арки і ті напружені матчі, від яких сидітимете на краєчку стільця. Це весело, змагально і має саме той баланс драматизму персонажів, щоб урівноважити інтенсивність. Наприкінці дня це міцна і розважальна історія. Не чекайте від неї революції, вона не намагається бути божевільним експериментом, але чудово тримається сама по собі. Якщо вам подобається дивитися, як персонажі ростуть, змушують себе викладатися і боротися за своє місце на корті, це аніме подарує вам відмінний час.
Номер чотири. Fairy Tail – це те аніме, яке всі знають, але чомусь його завжди оминають, коли говорять про великі пригодницькі фентезі з бойовими сценами. І, чесно кажучи, це справжній злочин, адже цей серіал – це суміш пригод One Piece та запальних боїв Наруто, але при цьому він усе одно залишається унікальним по-своєму. Сюжет слідує за Нацу, Люсі, Ерзою, Греєм та іншими членами гільдії Fairy Tail, які пробивають собі шлях крізь драконів, темні гільдії, богів і загалом будь-що, що стає у них на шляху. Екшен тут хайповий, бої видовищні, саундтрек звучить набагато потужніше, ніж ти очікуєш, а анімація, особливо у великих арках, вражає і видовищністю, і емоційністю. Тут є магічні дуелі, винищувачі драконів і одні з найцікавіших гільдійних взаємодій, які ви коли-небудь бачили. А тепер чесно, Fairy Tail дуже сильно робить ставку на тему «Дружба врятує все». Багато хто закочує очі від цього, але для мене саме в цьому і полягає його чарівність. Це щира непохитна віра у зв'язки, у відданість, у боротьбу пліч-опліч. Воно пробуджує в мені десятирічну дитину, яка обожнює дивитися, як герої перемагають, не лише тому, що вони сильні, а й тому, що вони вірили одне в одного. Річ у тім, що зараз ми вже не так часто отримуємо аніме з таким вайбом, тож так, Fairy Tail може й не завжди згадують серед найгучніших імен, але для мене це одне з тих аніме, яке залишається з тобою не тому, що воно ідеальне, а тому, що воно щире. Це весело, захопливо і чиста ностальгійна магія. Номер три. Yu Yu Hakusho. Це чиста магія дев'яностих, той тип аніме, який викликав ностальгію навіть тоді, коли ти дивишся його вперше. Історія починається з Юсуке Урамаші, грубоватого підлітка, якому ні до чого немає діла, аж доки він не помирає у першій же серії. Так ось це старт, але замість цього, щоб зникнути назавжди, він отримує другий шанс. Тепер він стає духовним детективом, що бореться з демонами та розплутує надприродний хаос. Що робить це аніме настільки крутим, так це не лише шалені бої, хоча, повірте, битви тут одні з найкращих у шонен жанрі. Річ у тім, як персонажі з часом стають близькими для тебе. Юсуке проходить шлях від безрозсудного хулігана до героя, за якого ти реально вболіваєш. Його друзі Куабара, Курама, Хіей, кожен із них має свої дивацтва, боротьбу і розвиток, які змушують тебе перейматися не тільки битвами. Арка темного турніру – це просто шедевр. Напруга, стратегія, емоційні ставки, усе, чого можна хотіти від шонен протистояння, і навіть більше. І воно все ще чудово тримається крізь десятиліття. Додайте сюди той брутальний стиль анімації дев'яностих, і ви отримаєте серіал, який водночас сирий, стильний і позачасовий. Для мене Yu Yu Hakusho має особливе місце в серці. Це не просто одне з найкращих бойових аніме дев'яностих, це одне з найкращих аніме взагалі. Номер два. Gintama – це абсурдна комедія у своїй найкращій формі. На перший погляд це аніме виглядає як історія часів самураїв, але потім ти розумієш, урядом керують інопланетяни, головний герой носить дерев'яний меч, а половина шоу – це тролінг над усіма іншими аніме, які ти коли-небудь бачив. Я говорю про Dragon Ball, Naruto, One Piece, Bleach. Ніхто не в безпеці. Пародії настільки дотепні, що неможливо не сміятися, і саме це робить Gintama одним із найкращих комедійних аніме. Але справжня краса Gintama в тому, що це не просто дурнуваті жанри. Так воно починається легко і невимушено, Але це єдине аніме, яке я знаю, що постійно апгрейдить і сюжет, і гумор. А коли воно вирішує стати серйозним, воно викладається на повну. Арки б'ють по-справжньому сильно, емоції, напруга, екшен, який може зрівнятися з найкращими шонен історіями. У центрі хаосу Гінтокі. Крізь жарти й пародії ти поступово бачиш його шлях, його цінності, його вірування і те, якою людиною він є насправді. Він ризикуватиме всім заради тих, хто йому дорогий, стоятиме твердо, коли це справді має значення, а вже в наступну секунду пожартує про це. Цей баланс серйозності і безглуздя робить його одним із найнезабутніших аніме-протагоністів. Ось чому Gintama таке особливе. Воно абсурдно смішне, натхнене легендарними пародіями, але водночас наповнює серця. Це ідеальне аніме, якщо ви шукаєте щось велике, у що можна зануритись. І якщо ви запитаєте мене, воно легко входить у мій топ десять усіх часів. Ось настільки воно круте, воно змушує вас сміятися до болю в животі, а потім раптово плакати по-справжньому. І номер один. Перший крок. Безперечно, найкраще аніме про бокс, яке коли-небудь побачите, крапка. Але його особливість не лише в ударах, техніці ніг чи божевільних тренувальних арках. Це історія самого Іппо, тихого, сором'язливого хлопця, якого постійно цькують. Поки одного дня бокс не дає йому силу буквально перетворити своїх кривдників на його найбільших фанатів, і саме в цей момент я остаточно закохався в це аніме. Що робить Іппо таким близьким, це його щирість. Навіть ставши боксером, він не отримує чарівного вирішення всіх проблем. Він усе ще бореться з невпевненістю, з пошуками балансу між кар'єрою і особистим життям, з розумінням того, ким він є поза рингом. І в цьому вся краса. Ти дивишся не просто спортивне аніме, ти дивишся, як хлопець виростає у самого себе, крок за кроком, удар за ударом. Сам бокс тут абсолютно топовий. Кожен бій захопливий, кожна стратегія виглядає розумно, а анімація змушує тебе відчувати кожен удар буквально в шлунку. Але в серці цього шоу те, як воно поєднує виснажливе прагнення до мрії з повсякденними труднощами, які знайомі кожному з нас. Чесно кажучи, перший крок – це ніщо інше, як шедевр. Воно смішне тоді, коли це потрібно, емоційне у правильні моменти й надихаюче від початку до кінця. Це той тип аніме, який змушує тебе не лише вболівати за Іппо, воно змушує тебе піднятися, напружитися і, можливо, навіть почати переслідувати власну мрію. Ось і все. Якщо ви знайшли щось нове для перегляду, обов'язково натисніть кнопку підписки, щоб не пропустити більше. Побачимось у наступному відео. Бувайте!